Всім привіт! Це щоденники брекетиста, і вже пройшло майже дев'ять місяців від того, як я поставила брекети. Е, записую відео в той день, коли я відвідувала ортодонта, тобто сьогодні. Е, на диво, зуби не ниють, як завжди, хоча попереду ще ніч. <laughs> І мені здається, це пов'язано з тим, що, ну, тобто, не болять, як завжди. З тим, що е, моє відчуття болю трохи притупляється з усіма цими жахами війни і, і просто відчуття притупляється. Е, в общем, що було сьогодні? Е, сьогодні було все доволі швидко, лаконічно і все по порядку. Е, значить, мені е, замінили е, нижню дугу. Хоп, замінили. Верхню дугу не чіпали, але, але замінили ось цей, е, можна сказати, фокусування зараз зроблю. Оцей, коротше, металевий ланцюжок. Е, ланцюжок, металевий дріт мені замінили, при тому, що він був незмінний приблизно десь три місяці, десь так, він був незмінний. Не чіпали. А сьогодні його, виходить, замінили мені на новий. Е, також е, сьогодні мені активізували мікроімпланти. Ось. Хоп. І хоп, ось це. Тобто активізували, начепили на них еластичний ланцюжок. Минулого разу їх зняли, а цього разу вже зачепили, активізували. Е, також в мене є ще третій тут. Але його не чіпали, просто провели звідси, з мікроімпланта, сюди. Е, сюди натягнули до того, е, як називається, гачка, провели, я не знаю, це не ланцюжок, коротше, якусь резинку провели. Також мені знову поставили, зараз, не знаю, чи видно, а, пружинку. Там є пружинка, коротше, між кутнім зубом і попереднім зубом пружинку. Правда, я не знаю, що вона робить, ця пружина зараз. Чи вона звужує, чи вона навпаки розширює відстань між зубами. Там є відстань між зубами з минулого разу. Тому що ми спочатку, виходить, Що ми робили? Коротше, щось вона там робила. Типу, спочатку сунули, розтягували, а потім просували назад. Зараз я не знаю, що вона робить. Чи розтягує, чи просуває. Щось робить. Ну, я повинна вірити, що я заплатила гроші. <laughs> Ну, і були хороші рекомендації в моїй ортодонтші в моєму місті. З питань безпеки не буду казати, в якому місті. Ем, так, що ще таке сьогодні мені зробили? Та, в принципі, більше і нічого на диво. Нічого такого нового, необичного, надзвичайного, без казусів. Е, поставили еластики по-новому. Ось. Ну, це звично. От за ікло і потягнули, а це незвично для мене. Тобто вже від нижнього ікла до верхнього. В общем, кожного разу я запам'ятовую нові розположення еластиків. Запам'ятовую нові розположення еластиків, так. Так, за нижнє дугу вам сказала, за верхнє не міняли, тільки дріт. І поставили так, значить, пружинку, активізували. І все, так, і все. І все. Все. Ви знаєте, е, я вже цей... Що я? Я вже задумалася над тим, що коли настане час знімати брекети, я не знаю, чи я їх захочу знімати. Не те, що я кайфую від, ну, типу, від болі, але просто це якийсь такий же, ну, не знаю, частина стилю, чи що. Якось так, частина стилю. Ну, і такі бабки оплачують. А що е, я чула про такі випадки, що люди е, ще після курсу лікування, так можна сказати, ще пару років просто так носили брекети. Ну, подивимося, цікаво просто. Окей. Всім вдалого дня, здоров'я, вдалої, красивої посмішки і мирного неба над головою. Ми переможемо.
Привіт ще раз. Це ранок наступного дня після відвідування ортодонта. І, як і очікувалося, ніч була, як завжди, важкою. І зуби таки знову нили, тільки цього разу вони нили по-особливому. По-особливому іздівательськи боляче. <laughs> В общем, за весь час носіння брекетів Я ніколи не приймала ніяких таблеток обезболюючих, ну хіба що обезболююче в вигляді вина і пива, ну, легкої випивки, щоб притупити, так скажемо, чутливість. Ну, або відволіктися, приглушити чутливість. Але я ніколи не вживала обезболюючі е- для зубів, а цієї ночі була просто е- мучительно адська біль. Можна було терпіти, але я вирішила, що в мене досить, з мене досить мазохізму, і я хочу хоча б попробувати виспатись. Е, тому я встала і взяла німесил чи німіт, ну, в общем, обезболюючи в порошку. Його треба розводити водою, але це була ніч, мені було ліньки йти на кухню, і я просто вирішила порошочок висипати собі в рота і все, і запити водичкою. І знаєте що? Також непогано. <laughs> Так, основне те, що це обезболююче подіяло, і, і то, що воно подіяло, і я змогла хоча б трошечки заснути і перестати мучитися. Вот, така історія. Е, тому як можна по-новому переосмислити фразу «краса потребує жертв». Жертв м- терпіння болю, незручності, для того, щоб потім мати красиву посмішку. Так. Ну що? Поло... Майже половина шляху пройдено. Майже. Менша половина. На крапулечку. Але впевнено йдемо до нашої мети. Все, остаточно, па-па. Зустрінемося наступний раз через місяць. Па.